Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора наші класно бабахнули по Фіоленту і летовищу Бельбека у Ак'ярі, пише політолог Олег Леусенко. Добре, але за 1,5 години до вибуху окупантські літаки перемістилися на північ. Так само було минулого разу і позаминулого. Рівно за 1,5 години до нашої бавовни авіація окупантів ховається, де їм треба. Збіг в той же час. Телеграм-канали відповідають: все збіг, і це, і фото Подоляка в Яворові, після якого прилетіла ракета і онлайн, GPS-датчики палива на нафтобазах, по яких валили московити, і всі документи зі згадкою контрагентів КБ «Луч», що їх вивалила в онлайн, та московити 29.12, по них усіх стріляли. І ще 29 людей на Артемі, яких вбили, тому що хтось їх не відпустив до бомбосховища після оголошення тривоги за явної загрози ракетного удару. Аля, а ще вчора, случайно, внаслідок ракетного удару по Києву знищено цехи фабрики МТАС, яка виробляла тактичне спорядження, одяг, взуття та інше для військових, а також случайно в Києві цех з виробництва безпілотників. Вася Петрова, допоки родичі ветеранів ГРО Міністерство оборони РФ будуть брати участь у ставці, тільки так і буде. Добірка цитат від Дмитра Чекалкіна. А тим часом черга привітати сьогодні Буданова із 38-річчям. В той же час напередодні у повітряних силах попереджали про наліт безпілотників на Хмельницьку та Чернівецьку області. Телеграм-канали пишуть про атаку дронів на аеродром та склади. Прямих попадань не було, втім осколки встигли наробити біди. Українські пілоти встигли підняти машини у небо, дронів було багато. Востаннє у Хмельницькій ОВА повідомляли, що через російські удари сталася пожежа на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Тоді було виведено з ладу 5 літальних апаратів, про що офіційно повідомили. Усіх було розпочато відновлювальні роботи злітно-посадкової смуги. Залужний доручив обмежити інформацію для деяких політиків, військову інформацію, зокрема в тому числі для глави Офісу президента Єрмака. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.